Цього тижня на прийом до міського голови записалося шість осіб. Першою була Любов Прожейко. Родина жінки використовувала ділянку площею 25 соток на вулиці Либідській, яка дісталася у спадок після смерті батьків.
Але це було до сьогоднішнього року. З сьогоднішнього року появилися нові власники. Ще як жили батьки, вони ну, дали сину своєму 10 соток, на що було рішення горисполкома, під забудову. Ну, потім батьки померли, і вже такої потреби будуватися не було. Але ми цю землю не приватизували. Ми користувалися до сьогоднішнього року, поки появилися покупці, сказали, що ви вже не власники, ми купили цю землю.
Батькам пані Любові надали цю земельну ділянку ще 1997 року, про що свідчить ухвалене рішення. Жінка запевнила, неприватизовані 15 соток продали за копійки. І це викликає неабиякі підозри. Любов Михайлівна хоче розібратися, чи такі дії правомірні і чому землю, яку щойно надали в користування іншим людям, одразу ж пустили з молотка. Вся проблема у тому, що за рішенням 17-річної давності вся ділянка територіально була на вулиці Либідській, тепер її частина на Березовській. Якби зараз не було потреби в боротьбі за територію, її можна було б спокійно приватизувати. А так лише в судовому порядку.
Під землевпорядну організацію робити технічку по виносу меж в натуру по тому рішенню, так?
Так. Так.
Як потім ця технічка йде на погодження в земельну, якщо буде там відмова, це тільки в суд.
А суд, що я, у мене ж немає на
У вас рішення, це рішення дуже сильне, я вам так скажу. Це пряма, це так званий державний акт.
Судитися чи ні – справа пані Любові. Але, за словами міського голови, спробувати можна, бо шанси великі. Наступними на прийом звернулися Андрій Крупін і Тетяна Петравчук.
Ну і по поводу гуртожитка. Щоб можна так, щоб подати на розширення, от, тому що в мене двоє дітей і в одній кімнаті там 12 квадратних метрів просто неможливо.
Там вже якусь кімнату вам виділяли, так?
Ну так, ну це дали, просто що для двох дітей, щоб на розширення.
Пан Андрій запевнив, на першому поверсі є кімнатка, де ніхто не мешкає, але документально це не засвідчено. Зараз батько двох дітей згоден за власні кошти замінити старе вікно на нове, щоб було тепло.
От, наприклад, це дружина зі школи піде, і нам скажуть, виселяйтеся туди. Получається, ми як поставили за
Вам цю зараз кімнату дали як, в оренду?
В оренду. Сказали, ніхто давати ордер не буде, це прописуватися чи не прописуватися туди, ніхто нічого толком не каже.
За словами Анатолія Соловйовича, по договору оренди родину не виселять. Міський голова пообіцяв, допоможе в розширенні території або в пошуках земельної ділянки для забудови. Наступною на прийом звернулася Надія Колосок. За словами жінки, 2012 року в неї незаконно забрали ділянку землі, надану їй 1990 року на вулиці Леся Курбаса. Натомість запропонували заміну.
Під високовольтною лінією на розвилки аж.
Це в прошлому році я була.
А про дану земельну ділянку не питали у них?
Я питала, вони мені, ну це ж спор йде за те, що ця ділянка продана. А як може санітарна зона продаватися, ви мені не підкажете?
Анатолій Соловйович запевнив, проблему буде вирішено.
Я попросив архітектуру, щоб все-таки знайшли вам 4-5 соток в зручному місці, таким, щоб ви могли користуватися, так як машини немає. Давайте попробуємо ще раз одну спробу.
До мера по скайпу звернулася мешканка вулиці Дзержинського Людмила Ковальова. Напівсуха акація нахиляється на 4 сотки городу, та ще й ворони обсідають дерево. Анатолій Соловйович пообіцяв, особисто виїде, щоб боротися з проблемою. Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».